Всім привіт! З вами знову компанія Smart Work і мене звати Наталія. Сьогодні розповім вам про важливі зміни Трудового кодексу Польщі, які найімовірніше набудуть чинності на початку наступного року. Сейм Польщі ухвалив поправки до Трудового кодексу, згідно з якими роботодавці Польщі нарешті отримають право перевіряти робітників на алкоголь чи наркотики. Після ухвалення та схвалення поправок у Сенаті їх буде роздивлятися польський Сейм. Якщо ж Сейм їх роздивиться і схвалить, то нові правила набудуть чинності після чотирнадцяти днів після їх оголошення, тобто це не раніше, ніж початок наступного року. Тепер розповім трохи докладніше. На даний момент, згідно з позицією Управління захисту персональних даних, у роботодавців немає правової основи для проведення поголовного обстеження співробітників. Обстеження проводиться лише у разі обґрунтованої підозри, що працівник перебуває у стані алкогольного сп'яніння, а проводити тест може поліція. На думку Управління захисту персональних даних, інформація про сп'яніння – це інформація про здоров'я, і її можна обробляти тільки за згодою та з ініціативи самого працівника. Нові правила є відповіддю вимоги роботодавців, які хочуть самостійно перевіряти тверезість співробітників. Йдеться, наприклад, про обстеження водіїв, людей, які працюють на висоті, у траншеях та на підприємствах із суттєвим ризиком нещасних випадків та поломок, наприклад, електростанцій, сталеварних заводів тощо. Тепер роботодавці отримують правову основу для перевірки всіх працівників чи груп співробітників. Компанія, яка бажає ввести контроль, повинна встановити це в колективному договорі, або в правилах роботи, або в повідомленні, якщо вона не охоплена дією колективного договору, або не підлягає і не встановлює правил поведінки на роботі. У договорі, правилах або повідомленні необхідно вказати групу або групи співробітників, які будуть під контролем, спосіб її проведення, а також тип пристрою обов'язково, яким буде проведений цей контроль, наприклад, алкотестер, а також час та частоту їх проведення. Про введення кампанії контролю за тверезістю компанія повинна проінформувати своїх співробітників не пізніше, ніж за два тижні до початку її проведення. Контроль за вмістом алкоголю пропонують проводити алкотестером, але якщо працівник відмовляється або його стан не дозволяє застосовувати алкотестер, або ж пари алкоголю перевищують допустимий алкотестером діапазон, то викликається поліція і призначається аналіз крові. У разі явного знаходження працівника у стані наркотичного сп'яніння викликається поліція. Якщо після алкотестера аналіз крові чи сечі показує відсутність у організмі наркотиків чи алкоголю, час відсутності працівника на робочому місці оплачується. Якщо ж аналіз підтверджує наявність заборонених речовин, то роботодавець застосовує санкції до працівника. Вирок чи штраф. За одне порушення штраф не може перевищувати одноденну зарплату працівника, а разом не може перевищувати десять відсотків заробітної плати. Не можна застосовувати покарання до працівника після закінчення двох тижнів з моменту надходження повідомлення про порушення та після закінчення трьох місяців з моменту допущення такого порушення. Сп'яніння на роботі також може бути приводом для звільнення працівника. Якщо ж концентрація алкоголю низька, тобто до нуль цілих одної десятої міліграма у повітрі, що видихається, і до нуль цілих дві десятих проміля в крові, до таких результатів слід ставитися, якби алкоголю виявлено не було. Ці поправки розглядаються правозахисниками як досить спірні, починаючи з того, що дозволяється проводити контроль тільки для деяких груп працівників. Адже нетверезий бухгалтер, наприклад, може бути так само небезпечний, хоч, звісно, меншою мірою, як і нетверезий водій. А також те, що робити, наприклад, зі спірними показниками алкотестерів, наприклад, у тих самих водіїв. Адже, якщо нові поправки мали запровадити правило, згідно з яким роботодавцю дозволяється не допускати до роботи працівника навіть із малим змістом алкоголю, то основний закон не забороняє йому це робити. Для кращого розуміння, як працюватиме цей закон, необхідно дочекатися або тлумачення конкретного інспекції, або якихось прикладів судових вирішень спорів. Ну а від себе, друзі, хочу додати, що алкоголь та наркотики – це небезпечно та шкодить не тільки вашому здоров'ю та особистому благополуччю, а й для вашого оточення. Ми виступаємо за здоровий образ життя. Підпишіться на наш канал та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі подій та слідкувати за новими нашими відео. Дякую за увагу! З вами була компанія Smart Work. До нових зустрічей!